Ну, враження не дуже приємні, тому що не перемогли. І мало створювали моментів, особливо в другому таймі, хороших таких, щоб забити. А так, в принципі, гра нам давалася. Десь, може, не повезло в першому таймі реалізувати моменти.
Зірка дуже щільно оборонялась. Наскільки важко було так проходити оборону команди насичену?
Ну, получилось важко, тому що ми мало створювали таких хороших моментів, таких, ну, дійсно небезпечних.
В стартовому складі було досить багато новачків міжсезоння. Наскільки взаєморозуміння між гравцями зараз хороше в команді, перш за все в ігровому плані?
Взаємодія і розуміння хороше, звичайно, воно ще недосконале, ми над цим працюємо і думаю, що все буде добре.
Сьогодні, ну, порівняно багато, більше вболівальників прийшло, ніж, наприклад, в останніх матчах минулого сезону. Наскільки сьогодні надихало, тим більше повернення на Україну таке, от які емоції, перш за все, завдяки антуражу цього матчу?
Хочеться подякувати вболівальникам, які прийшли і дійсно нас підтримували. Ми хотіли сьогодні для них перемогти, на жаль, не вийшло.